Вітаю вас, малята! Сьогодні наша розмова про дії під час повітряної тривоги. Звук повітряної тривоги гучний, він лякає. Його спеціально зробили таким, аби всі звертали на нього увагу. Він означає, що наші військові помітили загрозу і зараз знешкоджують її. А які наші дії? Можливо, ви злякалися? Це дійсно страшно і неприємно, але ви молодці, так добре тримаєтеся. Головне не панікувати, а слухати дорослого і чітко виконувати те, що він говорить. Візьміть необхідні речі і прямуйте за дорослим в укриття. Необхідні вам речі знаходяться у тривожному рюкзаку. Чому саме в рюкзаку? Його зручніше одягати і руки будуть вільними. Перевірте свій тривожний рюкзак. Можливо, щось слід додати? Що в ньому повинно бути? Фото з батьками, записка від батьків з інформацією про тебе, батьків, номери телефонів, домашня адреса, ліхтарик, пляшка з чистою водою, поживні батончики, сухе печиво, серветки вологі та сухі, невелика іграшка, якою ти зможеш себе зайняти, блокнот для малюнків, олівці чи фломастери. Ти маєш знати, що у тебе в рюкзаку, для чого і як цим користуватися. Добре, якщо ти практикуватимешся в збиранні тривожного рюкзака разом з батьками. Тоді будеш знати, для чого саме ці речі, коли і як ними користуватися. А головне зберігати спокій, адже дорослі завжди поруч. На випадок, якщо в укритті ти не побачиш дорослого, з яким прийшов, використай правило СОС. Стій! Як тільки зрозумів, що не бачиш дорослих, з якими був, негайно зупиняйся. Адже дорослі підуть за тобою у напрямку, звідки прийшли. Озирнись. Озирнись навколо, можливо, ти їх побачиш. Сміливо закричи. Не бійся кричати та не бійся свого голосу. Поклич дорослого, з яким прийшов до укриття.
В укритті поводь себе спокійно, знайди собі цікаве заняття та перебувай там до сигналу відбій повітряної тривоги, після якого можна спокійно повернутися до звичайних справ.